Право в тому, що в мене до прикладу бентежила одна така позиція, точніше, відсутність чіткого артикулювання від Білого Дому про те, як вони себе позиціонують по відношенню до Тайвані. Чому? Поясню, бо тут можна було перекласти цю всю історію на українське питання. Мовляв, ну так само як зараз США легко відмовляться від Тайваню, Вони так само легко відмовляться від українських територій, які контролюють росіяни. Цього не сталося, тому це дуже важливий момент. І ця заява великої сімки вона архіважлива в контексті саме геополітичного виміру команди Трампа. І тут в мене продовження е, саме цієї теми, ну під теми нашого сьогоднішнього е, нашої сьогоднішньої дискусії. А чи не доцільно було б тоді, ну вибачте, зберігати Трампа і вже п'ятдесятим е, перепрошую, сорок восьмим президентом, а можливо і п'ятдесятим, да оскільки всі боїться лише Трампа? Ну, ну я не буду тут щось сильно судити. Це, це я просто мені. творче питання Так, таке, творче. Так. Я сказав, що так: що нема більш а, єднаючого питання для американської політики ніж китайська загроза, ніж підтримка Тайваню. тобто Тайвань це не Україна. Хоча в нас ми okay. спільні з ними ну, в мобильцю, ми розуміємо один одного як нації. Але якщо дивитися з погляду США, Тайвань це не Україна, тайвань глибоко інтегрований в американську економіку, що важливо, але що ще важливіше, Тайвань – це певною мірою ядро першого стрівного ланцюга Сполучених Штатів, який оточує Китай. Ну, ця доктрина трьох острівних ланцюгів вона виникла після другої світової війни. Що це за перший стріни ланцюг? Він простягається від окупованих Курильських островів, островів Чешіма, Японія, Тайвань, Філіппіни і далі до Малакської протоки. І це та перша лінія оборони, яка не просто має оборонятися, а випадку чого і стримати Китай б'ючи по матракових позиціях КНР. Бо звісно набагато простіше бити з першої лінії цієї ніж з другої лінії, вже ракетами там середньої або великої дальності. От китайці ж хочуть, звісно, зруйнувати систему острівних ланцюгів. Якщо Китай контролює Тайвань, острівний ланцюг розірвати. Це означає, що Китай дуже легко починає наступ на Японію і дуже легко починає наступ на Філіппіни. і саме тому тут є нерозривний зв'язок між префектурою Окінава в Японії, Тайваном і островом Лусон на Філіпінах, які усі три знаходяться в край високому пріоритеті Сполучених Штатів. Загалом команда, ця яка нині в Білому домі, вона є певно найбільш противанську в сучасній історії. Вони чітко орде куль демократи. Так, да, саме ця команда ще більш протайванська, ніж демократи, хоча вони й жорсткіші до Тайвану, ніж демократи. Okay. У Трампа, у його адміністрації, в них є декілька вимог до Тайваню. про збільшення видатків на оборону до 10% ВВП, okay. про ревізію самих оборонних витрат та в, в державі. Тобто, наприклад, вони вимагають, щоб Тайвань перестав будувати субмарини, почав будувати там дешевші засоби. Тому що да, безпілотники, тому що Китай буде атакувати дешевими засобами, і навряд а. їм там е, одна дуже дорога субмарина допоможе. Та? Ну і звісно, це вирівнювання торгівельного балансу. Але Тайвань ж ми бачимо, що анонсував скільки мільярдів доларів, та, там, за 100 мільярдів доларів інвестицій в, в американську економіку, те, що і чіпляйванські передові будуть будуватися в Америці. от, ну, тобто... Тайвань розуміє, чому він так робить, і, до речі, Вільям Лай, президент Тайвані заявив, що Тайвань не накладатиме жодних контрмит так, так, так. На, на Америку. Будуть говорити переговори. До речі, за останніми повідомленнями таємно бував у США колишній міністр У, це нинішній голова. Рада національної безпеки Тайваню вперше з багато mm. часу прилетів в США, переговори пройшли. От а загалом в самій адміністрації працює чимало людей, які мають глибинні зв'язки з Тайваном, які працювали в Тайвані, жили в Тайвані, дружать з Тайванцями, книги про обороні пишуть з Тайванцями. Тобто, це не Україна, це Тайвані. Тайванці в цьому сенсі до Тивані є чимало різних питань там в сенсі того, як вони готуються до оборони. Але але якщо говорити про їхнє розуміння США, воно певною міру набагато глибше ніж наш нас, українців. І вони ефективніше працюють з Сполученими Штатами. Ну, е, тому я б не говорив би, що Америка там готова здавати Тайвань наразі. Є такі думки його адміністрації, що можливо, якщо почнеться суперескалація, ми їй здамо Тайвань, ну, от. але це поки що виглядає як якісь досить маргінальні позиції всередині самої великої адміністрації, де є різні групи впливу. Бо я думаю, що вже і українці розібралися, що є, наприклад, Марко Рубіо, який е, класичний. Республіканець, якому дуже важко в цій адміністрації бути, так. але який вихід, якщо він піде, то хто буде замість нього і хто буде буфером та і в... В цій і в... так а. от а є. А є, наприклад, Ілон Маск. І коли ми обираємо між там Марко Рубі і Ілон Маском, розуміємо, хто за які сенси, і хто, наприклад, набагато більш прийнятний та в своїй риториці і діях для вільного світу. Ну, Маск, слава Богу, трішки змінив свою риторику на тлі втрат мільярдних сотень мільярдів да, втрати там ще сягнули у нього. І на завершення, пане Артур, я хотів би вас запитати ще одне таке питання невеличке. Що ви думаєте з приводу історії з перенесенням підписання контракту на продаж мережі TikTok з Сполученим Штатом Америки? Ну звісно, це сталося на ті скандалу із митами. Китай на рівні комуністичної партії наскільки, настільки контролює ці процеси. На сьогоднішній день Угу, повністю контролює. Ну, це Байденс. Китайська компанія, яка просто вшита в систему комісічної партії Китаю. Загалом не існує китайського приватного бізнесу. Він може обзиватися приватним, але на ділі його контролює комісічна партія Китаю. З 2021 року Сі Цзіньпін почав впроваджувати різні драконівські закони проти бізнесу, придушувати якісь елементи ага. там, приватної якоїсь там ідеї. А, Доктрина компартії, доктрина Сі Цзіньпіна обов'язково тепер має бути вшита в статутні документи. Кожного підприємства в Китаї, ну тобто, щоб просто розуміти масштаб їхнього божевілля, якщо взагалі погуглити там Байден з власника Тіктока і компартія Китаю, можна побачити всіх всього їхнього лідерства з там комуністичними цими сірпами і молодими, і всім іншим. От і Китай не хоче звісно продавати американський підрозділ. Тікток, звісно, він не хоче, тому що це величезний інструмент впливу. Так, так, ніби так ніби він би мав намір зати. продати. Ну, це мав намір продати, і мова про цю угоду йде, але він буде блокувати і робити все, щоб його не продавати. Ага. А Дональд Трамп зробить усе, щоб отримати те, що він хоче, і в принципі, поки що, не виглядає так, що він не отримує те, чого він хоче. А, ідею з тим, щоб TikTok буде заблокований або проданий, вигадав не він. Цю тему підняв ще Джо Байден. Чимало було зроблено адміністрація Джо Байдена. Нічна адміністрація підхопила весь цей трек і продовжується ця розмова. Якщо Китай не зголоситься продати TikTok, американський підрозділ, бо є китайський TikTok да це той TikTok, який працює в КНР для громадян КНР, і він нікому геть не цікавий, тому що це за китайським це великим та фаєрволом, то власне так чи інакше, Америка буде або забороняти. Або купляти незалежно від того, що хоче або не хоче КНР. Тобто, я не думаю, що тут може бути реальна мова, що Китай сказав ні і не буде наслідків для TikTok. Тому що ми бачимо, що втручання а, Китаю в життя демократичних суспільств через TikTok просто шалене. І останні дослідження всі самі Німеччині показують наскільки а, ну, наприклад а, користувачі Тіктока є найбільш прохильними до Росії до Китаю в Німеччині і відповідно голосують або за АФД, або за ділінки, або е блок Сари Вагнехнев.